Я не слышал никогда о любви недобрые слова, что она кому-то где-то причинила боль. Знаю лишь одно: без любви прожить нельзя. Все покрывает и все прощает лишь любовь. Любовь нельзя потушить и водой залить, невозможно ее убить. Она ведь глубже морей, выше облаков, и нет на земле для нее оков.
Брат мій! Почти рідний, женися, ти що? Братішка, жалко, я тебе теряю, короче, але Наташка приобретає.
Не вічно з нами будуть батько й мати, з дитинства в юність перейде життя. Не вічно з нами будуть батько й мати, з дитинства в старість перейде життя. Не вічно з нами будуть батько й мати, краса зів'яне, пролетить життя.
Ну тут молодці, дивіться, як вони ухажують. А? Ну, молодець, квіточка прямо. Диви, як служить. Хай Бог благословить.
Перед святим Богом стали на дорогу, в радості живіть і цінуйте кожну мить. Те, що ви були завжди щасливі і веселі, радісні, вродливі, запросіть Христа у вашу долю і живіть завжди в любові. Те, що ви були завжди щасливі і веселі, радісні, вродливі, запросіть Христа у вашу долю і живіть завжди в любові.
Що ти скажеш? Ти жених чи муж же?
Я муж, а ти тамадуш.
Що ти скажеш? Як тобі свадьба?
Файно було.
Файно?
Братішка. Дуже хорошо.
Батько, що ти скажеш?
Всім дякую, всіх люблю. Алілуя.
Братішка, як ти? Живий. Слава Богу. Як тобі віс- свадьба?
Дуже, дуже гарно, хай Бог благословить.
Ти дякуєш, да?
Дуже дякую за таке.
Як тобі?
Дуже мені сподобалось сьогоднішнє свято.
Слава Богу. Його організував Бог. Костя, свято це організував Бог.
Амінь.
Ви що скажете, Станіслав?
Дуже вдячна Богу, що Бог все устроїв і благословив наших дітей.
Слава Господу. А Дмитрич?
Все пройшло так чудово, аж не думалося. А тому, що в простоті, а Господь хоче, щоб воно все так проходило в простоті.
Амінь. Скільки класних локацій тут, а он молодежь. Тоже молодожены недавно, рік і два місяці. Слобідка Рахнівецька, Козацький двір. Було сьогодні таке чудесне, знаєте, свято в нас, пір в цьому місті. Козацький двір, Слобідка Рахнівецька. Тут наша сестричка тримає це заведення. І так стільки локацій є класних, знаєш, так що якщо в тебе предстоїть якесь событие, то тут а вот вообще класно провести время, да?
Так.
Так що слава нашому Господу! І до цього місця нам допоміг тільки Господь. Хай ім'я Господнє буде прославлено. Амінь.
Амінь.